Гуманітарна допомога – можливість вижити чи збагатитися. Телеканал С Т С провів другий круглий стіл у рамках проєкту «Експертна думка». Тема гостра та актуальна, говорить експертка проєкту Тетяна Мироненко. Коли в перші дні повномасштабного вторгнення весь світ об'єднався, аби підтримати Україну і допомогти нашим громадянам ліками, продуктами, небайдужі люди збирали речі і віддавали ледь не останні кошти, знаходилися і ті, хто не втрачав нагоди нажитися і на цьому.
У квітні, травні, влітку мені почали телефонувати друзі, знайомі, навіть мало знайомі, і просили прийняти гуманітарну допомогу з однією умовою. Роздати чесно і щоб не владі, щоб не владні структури. Я зразу не зрозуміла, що це за умова. Тому що ж неможливо повірити, що нормальні люди можуть сприймати гуманітарну допомогу як спосіб власного збагачення.
Хто і як розподіляв гуманітарну допомогу, чи всі вантажі доходили до адресатів і чому організація перших вантажів із допомогою для жителів Сумщини закінчилася відкриттям кримінальної справи, зокрема на на той час заступницю голови О В А Вікторію Медвідь. Посадовиця курувала цей напрямок у перші тижні після початку повномасштабної війни, а вже п'ятнадцятого березня була звільнена із посади.
Обвинувачення пред'явлене фізичній особі, а не посадовій, яка з перших днів війни намагалася і непогано організувала доставку в Суми гуманітарної допомоги. Справа в даний час слухається в суді. У мене одне запитання: навіщо? Навіщо так терміново звільняти? Навіщо дев'ять заяв, дев'ять заяв в поліцію, що е, вона крадійка? Яка мета? Добратися до великих обсягів гуманітарної допомоги? Чи недовіра до своїх кадрів, або ж необхідність відштовхнути волонтерів?
Розподіл гуманітарної допомоги – тема, що регулярно викликала обговорення у публічному просторі. Зокрема, такими думками жителі Сумщини ділилися в коментарях під нашими відео в соціальних мережах. Про подібні факти, говорить Тетяна Мироненко, неодноразово чула і в зверненнях від жителів нашої області.
Я пообіцяла людям, які мені телефонували після нашого першого столу, і коли вже був анонс про цю тематику, що я озвучу це в ефірі. Питання від мешканців Юнаковської громади. Людям не видають гуманітарну допомогу, якщо є заборгованість за комунальні платежі. Інваліди і безробітні. Грошей на проплати нема, роботи нема, а гуманітарка, з їх слів, це я не перепровіряла, не з'ясовувала, тому що вони мені телефонували, лежить під охороною чи забороною голови громади.
Розповідали і про факти такого зловживання в медичних закладах області, коли пацієнтам пропонували заплатити за препарати, які лікарня отримала безоплатно у вигляді тієї ж гуманітарної допомоги. Кожен із цих випадків має бути озвучений і не залишений без уваги.
Ті гості, які будуть сьогодні виступати, кого я запросила, вони з радістю погодились, тому що у кожного, видається, є власна історія. Історія про те, а як воно було з гуманітаркою. Хтось кричав, хтось там лаявся, хтось Комусь не доставало, комусь зайве. А, і ми вже маємо з цього приводу досвід, тому треба обговорити. Я звертаюся до правоохоронців і кажу: шановні мої колишні колеги, все, що ви тут почуєте, майте як заяву. Тому що якщо є підстави, реагуйте. Прийшов час.
Новини С Т С.